Хто не сказав такий важливий момент. У нас в сім'ї, у бабусі, в спальні на шафі стоїть скринька. В цій скриньці лежать старі листи. Це настільки зворушливо. Це такий зв'язок е, поколінь, людей, часу. Так, коли ти береш цей аркуш і ти відчуваєш людину, якої вже немає, але вона була, вона збагачувала цей світ. Е, вона оцим от генетичним зв'язком створювала твій світ сьогодні. І от зараз у нас на столі тут лежать кілька книжок. Е, звичайно, що технології, да, зараз багато людей їдуть в метро, читають електронні книжки. Е, і повірте, що е, в мене є можливість вдома залізти кудись там в інтернет і почитати Ліну Костенко. Да? Але це моя улюблена книжка, і я її розгортаю, я е, дихаю цими літерами, мені подобається, як шелестять оці от сторінки. Це живе. І те, що ви робите е, в пошті, розумієте, е, це така величезна енергетика. По-перше, це така от, е, теж іще один із проявів Майдану. Адже Майдан е, повертає нам пам'ять. Повертає пам'ять в те, що е, ми люди, е, те, що ми вільні, е, що ми вміємо мислити, що ми вміємо відстоювати, е, що ми вміємо писати, що ми живі люди, що у нас живі емоції. І за кожним із оцих от, в кожному з цих конвертів не просто лежить листочок, на якому щось написано. Це е, історії людських життів. Неважливо, пишуть люди політикам, пишуть люди коханим, дітям, батькам. Е, це історія, емоції, відчуття і енергетика. І ви собі не уявляєте, наскільки е, я вдячна вам за те, що ви є отакі от світлі, з такими розумними очима, з такою душею, з таким серцем. Ну і, звичайно, якщо знову повернутися до мого сина Борі, то дуже класно, що він їздить на Майдан і він їздить до таких людей, а не курить траву своїми однокласниками десь там в школі.